Вадим Сташків, воротар футбольного клубу «Оболонь», дебютант прем'єр-ліги, дебютант свого клубу у воротах. Вадиме, як взагалі підходили до цього матчу, коли дізналися, що будете сьогодні грати у воротах, і чи було хвилювання?
Добрий день. Дізнався, що буду грати сьогодні зранку в роздягальні на установці. Хвилювання не було, тільки таке чуть-чуть переживання за результат, за те, щоб не допустити якоїсь фатальної помилки.
Що перед матчем сказав тренер, яка була мотивація? От що потрібно сказати молодому футболісту, який дебютує на рівні прем'єр-ліги у воротах, щоб він спокійно цей матч відіграв?
Тренери тільки підтримували, казали, щоб не переживав, не хвилювався. Якщо потрібно зіграти просто, то грати просто.
Є у вас досвід гри на молодіжному рівні, зараз вже можете порівняти з матчем на рівні прем'єр-ліги. Наскільки сьогодні було складніше стояти у воротах, відбивати атаки Зорі? Ну, нагоди в них були сьогодні забити.
Ну, порівняно з чемпіонатом Ю-19 набагато вищий рівень, набагато більш майстерні футболісти, більша швидкість. А так нічим воно сильно не відрізняється.
Взагалі вражені від своєї гри сьогодні, задоволені, і чи тепер вже є там думка, можливо, буду стояти вже в наступному матчі так само за команду?
На це не можу дати відповідь, це тільки тренерам видніше, зіграв на ноль. А далі будуть приймати рішення тренери щодо наступних матчів.
Дякую вам за коментар і вітаю з дебютом.